Всім доброго вечора. Декілька хвилин назад закинув голландець ось такий електричний e-Golf в гарній максимальній комплектації. Можливо, кого зацікавить, це повний електромобіль 11 місяця 2018 року, можна сказати, що майже 19 рік. Вартість даного автомобіля в Україні буде становити 16 900 доларів. Можливо, кого зацікавить, пробіг в автомобілі 184 тисячі. Можливо, кого зацікавить даний гольф, можемо його одразу наступного тижня привезти в Україну. Розмитнити, як ви всі знаєте, на електричний гольф розмитнення немає. І на електромобіль постановки на облік теж немає. Тобто автомобіль вийде вам з постановкою на облік 16 900 доларів. Вже автомобіль буде на українській реєстрації. Кого зацікавить, телефонуйте, більш детальну інформацію вам надам по телефону. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарної ночі, до побачення.